Надав? Судови, суб ятній суб ятній Надав. Ви ж були суддя, ми все добре ми їх надали. Є окремі суб'єкти, ми суб не Ви є третя особа у справі. У справі дитячий президент подав позов з головом. Шостку. Ви є третя особа. Ви є уряд. Найвищий орган виконавчої влади. Всі під вами. Чому не виконано на фазу? Тому що його не керівник. Ви як представник уряду, третя особа у справі, які заходи вжили для того, як вищий орган на влади для того, щоб була б виконана суд. Кодиксом стати носича призвав, що особа це зв'язана документів, що особа не може так здійснити, вона має допомогти причини суд. Відповідно, суд, сам визначить, чи причини неподання уряду на мінераді документів, є поважно, відповідно вживає війська. Ми повідомили суд, що відповідно вклада, вона може виконати, тому що дійсно відповідний документ від суду. суд. Судбов у нас конкретний документ. Як Мінекономіки, відповідно, <пас> пояснень показав, що відповідно цей документ потребує розмови, тобто копію розробити, може відповідно моніторин, не корні які питання, що на факти великі? Великі, тому що пройшов було більше місяця. Ось такі питання. Більше місяця пройшло з моменту винесення ухвали. І вона не виконана. А ви третя особа склада, і ви найвищий орган виконавчої влади. А підлеглі органи під вами не виконують ухвали. Дякую,